Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. Оглянемо сьогодні ціни та асортимент на святкові новинки. Приємного перегляду! Чашка 280 з кришкою та ложечкою. Ось такий Санта 229,90 та 129,90. Шкарпетки теплі, чешки, високі, 100% поліакрил 229,90. Навушники дитячі м'які, кольори в асортименті 119,90. Є ще ось такі за 180. Шкарпетки жіночі, зимові, дуже теплі всередині, червоні, бежеві. Ціна 180 гривень. Тоненькі жіночі святкові, 80% бавовна 40. Новорічна прикраса віночок 40 гривень. Ось така квітка на ялинку 79,90. Верхівка 80. Святковий обруч з бантиками 50. Новорічна прикраса дерев'яна композиція 250. Ялинка дерев'яна 50 гривень. Прикраса новорічна з пінопласту сніговик 150, заєць 180. Новорічна маска 3,90. Прикраси на ялинку 79,90. Дзвіночок 80. Прикраса новорічна композиція дерев'яний кошик 380 гривень. Набір подарунковий цукерки від Рошен 140, знижка мінус 6%. Чарівний чемоданчик для творчості, дозвілля та розваг 5 в 1. Розмальовка з завданнями, наліпки. Ціна 199,90. Нічник скляний куля 129,90. Прикраса новорічна паровозик 82 штуки. Рожева лялька Ангел. Висота 45 см, ціна 399,90. Прикраса новорічна 50. Підсвічник декоративний з новорічною кулькою, зверху свічка таблетка 129,90. Ось така декорація 229,90.
Композиція 229,90. Прикраса на ялинку пташка 2 штуки 80. Дуже цікаві гірлянди на ялинку, але без цінника. Заколки дитячі 2 штуки 40 гривень. Ялинка 59,90. Великі кулі 100 гривень 2 штуки. Наліпки на вікно 40 гривень. Ось такий набір куль 4 штуки упаковка 100. Блискучі з декором по 80. Кулі серце 2 штуки 100 гривень. Ось такий набір є за 64 штуки упаковка. 99,90, 150, 8 штук упаковка. Тут багато є шишки, кульки на ялинку 129,90. Кульки зелені з символом року 2 штуки 100 гривень. Вінок новорічний з шишками 399,90. Будиночок декорація 80. М'яке ангелятко 80. Набір цукерки. Коробка у вигляді рюкзачка 150, 367 грамів. Волинські солодощі щасливого Різдва. Чорнослив, курага, фінік з волоським горіхом, диня, персик, груша, інжир та ананас. Ціна набору 154,90 500 грамів. З Днем Святого Миколая зі знижкою 105 гривень 294 грами. Куля скляна зі снігом 229,90. Прикраса новорічна в тубусі 79,90. Упаковка 13 штук. Прикраса новорічна сніговик 60. Паровозики на ялинку без цінника. Ось такий набір шишок 60 гривень за 6 штук. Кульки на ялинку 158 штук упаковка. Новорічна скатертина вишита 179,90, 85 на 85. Є червона і біла. Біла з червоним декором. Прикраси на ялинку 79,90. 50 гривень ось такий набір у двох відтінках. Гірлянда 20 лампочок 5-метрова 250. Чорний шнур. Прозора 5-метрова з кульками 99,90.
129 на 28 лампочок, чорний шнур 5-метрова. Чашка керамічна 50. Ось такі прозорі з символом року по 60. Санта Клаус 80 та 99,90. Королівський шарм 140 гривень, упаковка 235 грамів, три смаки на вибір. Цукерки Рошен Київ вечірній 176 грамів 250 гривень. Рафаелло 150 грамове 180. Цукерки від Любімов 160. Фігурка від Рошен у молочному шоколаді Святий Миколай 22 гривні 90 копійок. Вафлі Кноперс 19,90 25 грамів. Шоколадне яйце з сюрпризом 50. Желейні суші з мармеладу 17,90 15 грамів. Біскотті печиво Лоренцо та Доменіко, ціна акційна 29,90. Цукерки Конті Солодка магія 89,90 250 грамів. Новорічна прикраса 250 з золотим декором та сріблем. Гілка папороті 100 гривень. Кульки в тубусі 150. Ось такий декор на ялинку 40 гривень. Ось таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. На все добре!